Вже рік новий на горизонті, гірлянда диво світло ллє, але бої ідуть на фронті, і втрати рідних також є.
А хочеться тепла і ласки, бо скільки ж там того життя, любові, доброти і казки, і радості до забуття.
А магазини новорічні, ялинки, ясні вогні, турботи радісні і звичні, але душа ятрить мені.
Бо там в окопах гинуть діти за нашу землю, рідний край. Хіба ми можемо радіти, коли летять за небокрай?
Невинні душі, світлі душі, яких забрала ця війна, тож дні не радують грядущі, бо ми п'ємо біду до дна.
І хто зна ще, що нас чекає, яка трагедія, біда, бо смерть в моєм краю чигає, поспішно жертву вигляда.
А рік новий іде й не знає, до кого радість принесе, кому нове щось нагадає, кого за чуба потрясе.
Хай у здоров'ї добрим будуть люди, щоб всі жили у радості й теплі. І спокій в Україні, і на серці буде, а мир хай буде на усій землі.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Пане господарю, великий владарю,
Пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Ла-ла-ла, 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 ла-ла.